Всім привіт! Сьогодні хочу розповісти вам та показати досить цікавий продукт, який я нещодавно для себе відкрив, а саме Funky Witch Yellow Broom. Правильно прочитав. Що це взагалі таке? Це очисник інтер'єру. І чим він цікавий? В принципі, очисників інтер'єру досить багато, але саме про це я вирішив вам розповісти, тому що я трошечки пошукав інформацію про нього, інформації було небагато, але в мене вийшло зібрати цю інформацію, і плюс я вже його активно використовую, цей засіб. Тобто ви те, що бачите, по-перше, це концентрат. Тобто я сюди відлив зовсім небагато, а користуюся вже багатенько. Він розводиться від 1 до 5 до 1 до 15, що в цілому не самий економічний продукт на ринку, але він і коштує досить небагато. Отже, чим же він цікавий? По-перше, його pH зовсім невеликий. Тобто він досить делікатний продукт. На шкіру я б його не радив наносити, але виробник дозволяє це робити, хоча більшість виробників дозволяють наносити більшість засобів на шкіру. pH його всього 8 у вигляді концентрату. Якщо ви його розведете в будь-якій пропорції 1 до 5, 1 до 15, скоріш за все він стане нейтральним, тобто 7. Але за рахунок чого він відмиває взагалі забруднення? Тут є цитрусові. Цитрусові досить гарно прибирають жирові забруднення, і в цілому забруднення, які можна зустріти всередині авто, воно досить непогано відчищає. Поки що я не зустрічав таких забруднень, які не відтираються. Можливо, якісь специфічні потрібно плямовивідник, або, можливо, потрібен якийсь кислотний засіб, але з більшістю саме забруднень, які зустрічаються в салоні авто, цей засіб непогано підходить. На додачу тут є спирти, які також непогано знежирюють поверхню, тому я цей засіб ще використовую на зовнішніх деталях, а саме на пластику. І після нього наношу якийсь дресінг, і він досить непогано і довго тримається. Давайте я вам покажу, як же він працює. Хоч я і сказав, що на шкірі його не дуже раджу використовувати, але все ж ми перевіримо, наскільки він добре працює, тому що бувають такі забруднення, де нейтральний очисник, тобто створений спеціально для шкіри, він може бути нейтральним або слабокислотним в більшості випадків, вони не завжди справляються і не дочищають. Це кермо досить брудне, тому візьмемо оцю ділянку, зараз поділимо навпіл і почистимо ліву частину, а праву залишимо як є і подивимося. Я розділив цю частину навпіл ось цією стрічкою, наносимо трошки засобу на пад і починаємо чистити.
В цілому у засоба досить такий приємний аромат лимонний, хоч і можна сказати, що багато очисників зараз мають лимонний аромат. Трошечки він хімозний, але в цілому непогано. Я сижу в закритому авто, дихається мені нормально і, чесно кажучи, мені реально нагадує смак саме лимона. Можете побачити. Можете сказати, що це облазить кермо, я на початку також так думав, але коли я його чищу, то потім такого не відбувається. Тому це багато бруду, тому що з покупки цього авто його ще нормально ніхто не чистив, тому тут можна гарно записувати відео. Дочищаємо, далі беремо мікрофібру, забираємо всю хімію і чекаємо, поки кермо ще підсохне, щоб краще бачити результат. Поверхня підсохла, і я думаю, навіть не знімаючи стрічку, добре видно, де матова поверхня і де глянцева. Тобто тут ще є присутній жир, присутній бруд. Але прибираємо. Тут, звісно, що засіб ще не підсох, але чудово видно перехід. До речі, тут також видно перехід, де я чистив і де не почистив. Тобто по шкірі воно справляється досить непогано. Я не можу сказати, що якісь відчуття зміни є, хоча це, звісно, що не натуральна шкіра, тому вона не така вразлива до хімії. І, до речі, для порівняння, ось цю ділянку я колись чистив нейтральним засобом, на якому сказано, що він спеціально створений для шкіри, і насправді видно, що воно все одно жирне. Тут я не чистив, але все кермо жирне, ну, можливо, трошечки, дійсно, більш воно таке матова ця частина. Але все одно, якщо порівнювати тут і тут, то видно, що тут жирок є. Тобто з такими тяжкими забрудненнями, як я казав, просто звичайний нейтральний очисник просто не здатен споратися. Тому вам потрібно щось потужніше, але при цьому бажано не спалити цю поверхню і не знищити її в нуль. Також, звісно, потрібно перевірити на пластику. Цей пластик віддає трошки жирком. Можливо, вам не здається, але зараз ми знову ж таки розділимо навпіл і перевіримо. І приступаємо до чистки. Після чого беремо мікрофібру, протираємо обов'язково залишки. І не впевнений, що камера наразі це передає, але зараз ми знімемо стрічку, і я думаю, різниця буде досить таки очевидна. Прибираємо залишки вологи і ось перехід. Тобто тут більш матова, а тут така жирненька. І також на стелі для прикладу візьмемо ось цю пляму і спробуємо її вивести. Наніс трохи засобу на пад і починаю чистити.
Буквально декілька рухів і вже плями майже немає. Все готово. Залишилось просто мікрофіброю протерти. І на цьому очистка завершена. Ідеально. Отже, я сподіваюся, що ви змогли побачити і зрозуміти, чи дієвий цей засіб. Що я можу сказати, що мені цей продукт подобається тим, що з невеликим pH він вичищає досить складні забруднення. При цьому він ще містить цитрусові і немає потреби брати високолужні засоби, якщо нейтральний засіб не впорується. Як, наприклад, з цим кермом, що я вам показував. Я його вже чистив нейтральними засобами для шкіри, але він його досить погано відчистив. Майже, по суті, ніяк. Тому що забруднення досить стійкі, я не знаю, скільки їм років, можливо, з покупки авто його ніхто нормально не чистив. А цей засіб його відмив, не знаю, в ідеал, не в ідеал, як на мене, то досить добре. І при цьому, що ця шкіра досить стара, я думаю, що вона ще з заводу, і вона її ніяк не пошкодила. Тобто немає ніяких проблем. Я перевіряв, вже чистив до цього попередньо, плюс цю ділянку, що ми почистили, я потім проводив ще одну очистку, і вже той бруд не ліз, тобто це точно не фарба, і я не бачу, щоб тут були якісь такі сильні пошкодження. Тому, в принципі, цей засіб впорався непогано. Головний мінус цього засобу – це те, що в Україні немає представника цього бренду, і я не бачив, щоб взагалі завозили цей продукт. Тому, якщо вам цікаво його, то вам потрібно його замовляти десь з Європи, наприклад, з Польщі. Коштує він досить небагато, але знову ж таки це треба замовляти, вести. А вести один продукт не завжди доцільно. Можливо, з часом з'явиться в Україні представник, або ви будете зробити якесь замовлення, і я вам раджу, вибачаюсь, воно трошки плюється, я вам раджу замовити цей засіб і все ж таки спробувати і тримати його в асортименті, коли нейтральний засіб не може впоратися. В принципі, в мене все. Якщо у вас є якісь додаткові питання, я зможу на них відповісти, то пишіть. Також можете, мабуть, писати представнику цього бренда, точніше виробнику. Я з ними зв'язувався. Досить непогані відкриті там люди. Швидко відповідають на повідомлення, причому вони мені навіть відповідали українською мовою. Скоріш за все, через Google перекладач, але все ж таки досить клієнтоорієнтовні, через що вони мені досить сильно сподобалися. На цьому все. Якщо будуть питання, то пишіть. Також не забудьте підписуватися і, звісно, ставити лайки.